Якщо раніше це було неочевидно, то зараз сумнівів немає. Жіночий футбол не зупинити, він нарешті знайшов своє місце. Так сказала колишня німецька футболістка, а нині очільниця жіночого футболу УЄФА Надін Кеслер. І хто ми такі, щоб не погодитись з цією думкою? Усім привіт! Ви на ютуб-каналі Суспільне Спорт і час підбити підсумки чергового етапу жіночого євро у Швейцарії, а саме чвертьфінальних матчів. Поїхали! Це євро б'є усі рекорди відвідуваності жіночого футболу від самого початку. двадцять два матчі з двадцяти чотирьох на груповому етапі пройшли при вщерть заповнених трибунах. Інтерес до турніру особливо яскраво проявляється у таких барвистих, доброзичливих і галасливих ходах уболівальників на стадіони. Ще на груповому етапі фанмарші стали невід'ємною частиною чемпіонату, які, звісно, продовжились і у плей-офф. Першим чвертьфіналом євро стало протистояння збірних Норвегії та Італії. Обидві команди вперше за дванадцять років вийшли до плей-офф. На Євро двадцять тринадцять італійки зупинилися якраз таки на стадії чвертьфіналу, а норвежки тоді стали фіналістками. Представниці Скандинавії двічі куштували на смак золото континентальної першості, ставали чемпіонками у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому та тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках. Те, що вони тут не просто так, підопічні Джеми Грейнджер довели, вигравши свою групу. Одну з ключових ролей у команді відіграла нападниця Барселони Каролін Грем Гансен, яка торік посіла друге місце у голосуванні за золотий м'яч. А також яскраво у команді змогла себе проявити двадцятирічна Сігне Гаупсет, яка стала наймолодшою авторкою дублю в історії Євро. Італія на противагу від своїх опоненток ще не вигравала золото чемпіонату Європи, і навіть важко уявити, як міг би описати у майбутньому таку подію їхній наставник Андреа Сончин. Адже вихід до плей-офф він назвав магічним і найкращим моментом у його житті. Головна сила його команди у захисті, за який відповідає в першу чергу капітанка команди Елена Лінарі. І справляється з цим лідерка збірної не лише на полі. За два дні до чвертьфіналу гравчиня захистила ще й докторську дисертацію зі спортивних наук. І хоч на папері експерти віддавали перевагу збірній Норвегії, у матчі сталося все навпаки. До дев'яностої хвилини рахунок на табло був рівним один один, поки Крістіна Джіреллі не замкнула навісну передачу і не принесла італійкам перемогу два один. Сквадра Адзура усьому вийшла до півфіналу, але вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли завоювала своє друге срібло в історії жіночого євро.
Ми по-справжньому пишаємось тим, що зробили. Потрібно віддати належне тим, хто йшов до цього всі попередні роки. Пожинаємо плоди їхньої праці. Те, що дівчата зробили, екстраординарно. Зараз насолодимося моментом і вже за кілька хвилин почнемо думати про півфінал. Сказав команді увібрати в себе все те, що сталося. Все було дивовижно з першої хвилини. Нам потрібно продовжувати жити цією мрією.
Просто жахливо пропускати на останніх хвилинах. Я відчувала, що ми були сильні в другому таймі, були готові зрівняти рахунок. Вважала, що більшу частину матчу ми контролювали хід гри, а потім Італія отримала цей шанс наприкінці завдяки по-справжньому майстерному навісу. Часом футбол буває і таким.
Другий чвертьфінал по праву можна було назвати найбільш непрогнозованим протистоянням Англія проти Швеції. Чинні чемпіонки левиці долали груповий раунд від антирекорду до рекорду. Уперше в історії володарки європейського титулу розпочали його захист з програшу. Проте в наступних двох поєдинках команда реабілітувалася та допомогла встановити вже новий рекорд. Їхня наставниця Саріна Вігман одноосібно очолює тренерський рейтинг за кількістю перемог у фінальних частинах Євро. Збірна Англії має великий вибір серед футболісток, на яких може покластися в атаці, тому одне із завдань шведок – гарна оборона. І тут у гру входить воротарка синьо-жовтих Дженніфер Фальк, яка зробила дев'ять сейвів на груповому етапі. Ключову роль в атаці частенько відіграє форвардка Арсеналу Стіна Блекстеніус, яка завдала сімнадцять ударів і двічі все ж таки конвертувала їх у голи. І хоч шведки були переконливішими в групі, місце у півфіналі експерти все ж віддавали англійкам. І не помилилися. До сімдесят дев'ятої хвилини Швеція вела переконливо у рахунку два нуль, однак дві хвилини наприкінці матчу змінили усе. Англійки відновили паритет і перевели гру спочатку в овертайм, а потім у серію пенальті, яка закінчилася драматичною перемогою Англії три два.
Дуже емоційний, драматичний вечір, справжні гойдалки. Ми поступалися нуль два, а потім повернулися в гру. Команда показала справжній бойовий дух. Це було неймовірно. Сьогодні ми хочемо порадіти перемозі. Про півфінал почнемо думати завтра. Дуже хвилююча серія пенальті. Було неймовірно важко дивитися її і брати в ній участь. Щоразу, коли я відбивала м'яч, то думала: будь ласка, просто забийте, щоб у нас був невеликий запас. Але їхня воротарка відбивала наступний м'яч.
У третьому чвертьфіналі хіба що найсміливіші віддавали перевагу дебютанткам плей-офф і господаркам турніру збірній Швейцарії, адже доля підкинула їм пройти випробування чинними чемпіонками світу – Іспанією. Ця пара об'єднала найочевидніших фавориток і аутсайдерок на старті плей-офф. Поки Айтана Бонматі набирає форму після хвороби, Фурію Роху ведуть вперед дві топ-бомбардирки групової стадії Естер Гонсалес і Алексія Путельяс. Іспанки на підйомі і твердо налаштовані не тільки на півфінал, але, можливо, і на чемпіонство. Важко вірилося, що швейцарки зможуть їх зупинити, однак на перше диво вихід до чвертьфіналу вони спромоглися. Чому б не ошелешити увесь футбольний світ, перемігши Іспанію? Але навіть при домашній підтримці публіки цього не вдалося. Майже годину швейцарки втримували нічию на табло нуль нуль, а потім все ж дозволили іспанкам двічі забити і перемогти два нуль. Таким чином, підопічні Монсеррат Томеу вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вийшли до півфіналу.
Так, так, вам не почулося, чинні чемпіонки світу вже дуже давно не діставалися однієї другої фіналу чемпіонату Європи.
Це був матч високого рівня. Швейцарія від самого початку добре оборонялася, а ми намагалися знайти можливості для взяття воріт. При цьому нам вдавалося контролювати м'яч і зберігати дисципліну, щоб не дати їм контратакувати. Суперник майже не бив по воротах. Головне – терпіння, особливо в епізодах із дівчатами, які небезпечні у вільних зонах. Але дві наші центральні захисниці зіграли просто чудово, і ми впоралися із завданням. Ці гравчині створені для великих перемог. Пишаюся нашими гравчинями та уболівальниками. Це була особлива подія, і мені шкода, що ми не змогли перемогти. Ми грали проти дуже сильної команди, чинних чемпіонок світу. Хотілося б, щоб ми трохи краще використовували контратаки, але в цієї молодої команди світле майбутнє. Через два-три роки вона ще себе покаже.
Останній півфіналіст жіночого євро визначався у матчі Німеччина-Франція. У своєму п'ятому чвертьфіналі Франція намагалася вдруге поспіль прорватися до однієї другої. На заваді їм могли стати фіналістки минулого розіграшу Німеччина. Голод французьких футболісток до трофеїв можна зрозуміти. Підопічні Лорана Бонадея прагнуть нарешті повернутися додому з кубком. І у чвертьфінальному поєдинку мали маленький подарунок, який спробували конвертувати на свою користь. Не грала німкеня Карлота Вамсер, яка отримала червону у матчі проти шведок. Усе гаразд у Франції було і зі складом, усі головні дійові особи в строю, а Марія Антуанет Катото і Дельфін Кастаріно набрали фантастичну форму. Однак для перемоги цього виявилося замало. Попри вилучення Катрін Генріх ще на тринадцятій хвилині зустрічі, легкої прогулянки у Франції так і не вийшло. Основний час та екстра тайму завершилися з рахунком один один, а у серії післяматчевих пенальті сильнішими виявилися німкені шість п'ять. Їхнім головним героєм безсумнівно стала голкіперка Ан-Катрін Баргер, футболістка, яка змогла побороти рак, повернутися у великий спорт і дебютувати за збірну на рівні євро аж у тридцять чотири роки.
Я не емоційна людина, я просто радію, що знаходжуся тут. Щаслива, що у мене є ця команда. Я живу своє найкраще життя, і я у півфіналі. Я не була рада серії пенальті, хотіла, щоб усе вляглося за дев'яносто хвилин. Але команда блискуче відпрацювала сто двадцять хвилин. Це не моя заслуга, а всієї команди. Зараз усі мають говорити саме про те, що показала збірна. Це було неймовірно, просто блискуче.
На початку матчу ми заробили вилучення, і це означало, що нам належало зіграти в десятьох основну частину гри.
Дуже пишаюся тим, як команда відреагувала на цю ситуацію. Вона показала неймовірний характер, бійцівський дух, єдність. Після перемоги ми обіймалися всією командою. Ми всі сильно раділи цій дуже складній перемозі. Я можу повторювати і повторювати те, як сильно я пишаюся командою. Це було неймовірно. Глибший аналіз гри ще попереду, але можу вже зараз абсолютно точно сказати, що це найкраща і найскладніша перемога нашої команди відтоді, як я з нею познайомився.
Свято футболу стає все гучнішим. У Швейцарії лише чотири команди продовжують свій шлях на євро. І яка інтрига чекає нас попереду? двадцять другого та двадцять третього липня відбудуться півфінальні протистояння Англія, Італія, Німеччина, Іспанія. Усі матчі стартують о двадцять другій нуль нуль за київським часом і дивіться їх на платформах Суспільного. Ну а ми ж з вами побачимось за кілька днів.